Можна його змішувати з іншими продуктами. Мен продукт, який нещодавно прийшов на, на наш ринок і на світовий ринок, розроблений в цьому році, ну, розроблений раніше, вийшов на ринок в цьому році світовий. І це продукт, який містить в собі комплекс вітамінів В, групи В, екстракти, екстракти рослин, там виноград, яблуко, цей, господи. Так. Питання не в тому, що входить, а з чим змішувати. Також туди входять мікроелементи, і цей продукт для шафрану, забула спецію. І цей продукт для того, щоб покращити гормональний стан чоловіків. Але його можна приймати і жінкам також, але більше це для чоловіків, для е, тестостерону, для чоловічої сили, для е, потужності м'язів. І там домішки такі концентрати з винограду і яблука, які є також і, в, наприклад, в моногені, і це для покращення потенції, також і покращення кровотоку. І цей продукт можна змішувати зі всіма продуктами, але з, з рахунку, із рахунку того, що тут також є мінерали, ми мінерали намагаємось не по змішувати, не поєднувати з клітковиною нерозчинною. Тобто з тими ж продуктами, про які я спочатку сказала, Basics, Power Cocktail, ProShape All-in-One, The Drink. Всі інші продукти, будь ласка, зі всіма іншими, будь ласка, можна змішувати. З Activize. В мені є вітаміни групи Б, але якщо ви подивилися на дозування, це десь третина дозування від Activize, тому він не викликає флеш-ефекту. Якщо ви там три чайних ложки покладете, то ви можете відчути. Але одної достатньо, знову ж таки, для профілактики. Його можна змішувати із, наприклад, з Beauty, і з Restorate, але все, що ви змішуєте з Restorate, будь ласка, спочатку Restorate активізуйте. Спочатку Restorate треба додати в склянку, додати воду, розмішати, додати ще воду і розмішати до повного припинення шипіння. І тільки після цього додавати інші продукти. Або мен, або питали, чи можна, десь питали, питали далі, щоб я не повторювалась, чи можна вітаміни змішувати з мінералами. Можна. Можна змішувати Activize з Restorate, Restorate прошипів, додали Activize. І в багатьох продуктах в нас змішано, але там, де немає, знову ж таки, клітковини нерозчинної. Тому змішувати можна. Чому Restorate винесли окремо? Тому що ввечері, вночі більш потужна дія регенерації, реставрації, покращення детоксикаційних функцій, опорно-рухливого апарату. І саме тому Restorate ввечері.